Зв'язку Ігор Мосійчук, народний депутат України від Радикальної партії. Пане Ігор, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, щойно ми слухали, власне, виступ Михайла Саакашвілі. Наполягає він на дострокових парламентських з кількома умовами. Це новий виборчий закон, нова Центральна виборча комісія, відміна депутатської недоторканності. Ну, а від вас хотілося б дочекатися відповіді на питання, чи потрібні зараз дострокові. Це по-перше, які перспективи у політичної сили Саакашвілі?
Ну, давайте спочатку. Для того, щоб говорити про дострокові вибори, перш за все, дійсно потрібно говорити про зміну виборчого законодавства. Говорити про те, що вибори відбудуться позачергові будь-що за цим виборчим законодавством, це дурня, тому що, по-перше, це не зміни абсолютно політичного розкладу в парламенті, абсолютно. По-друге, знову буде гречкосійство, роздача грошей на мажоритарці і так далі, так далі, так далі. По-третє, на десятки округах при цій ситуації в країні неможливо буде підрахувати точно і встановити результати виборів. Там будуть і збройні угрупування, і протистояння між кланами і тому подібне. Це другий момент. І третій момент. Якщо ми говоримо про позачергові вибори, то ми повинні розуміти мету їхнього проведення. Яка мета проведення? Мета проведення – це перезагрузка влади, наскільки говорить про це Саакашвілі. Вона можлива, знову ж таки, виключно у випадку зміни виборчого законодавства. Тому давайте якось вирішувати питання по порядку їхнього надходження. Зміну виборчого законодавства Радикальна партія підтримувала і буде підтримувати. Ми за те, щоб вибори відбувались виключно на пропорційній основі за відкритими списками. Щодо перспектив політичного руху Саакашвілі. Я не вірю в перспективи політичного руху, в основі якого стоять люди, які не є українцями, не є корінними українцями, яким не болить душа нашого народу, які не знають потаємні, будемо казати, справи нашого народу, які тисячоліттями виносились, ментальність нашого народу і так далі, і так далі, і так далі. Я не вірю в цю перспективу.
Ми поки що не бачимо нікого з відомих залучених людей до цього руху Саакашвілі, окрім нього самого, окрім пана Сакварелідзе, окрім пані Хатії Деканоїдзе і так далі, і так далі. Ці люди продемонстрували свою роботу на місцях. Моя оцінка і оцінка радикальної партії цій роботі негативна. Вони провалили експеримент по роботі іноземців на відповідальних державних посадах в країні. Тому, на моє переконання і переконання нашої радикальної партії, жодних перспектив цей рух немає Саакашвілі.
Пане Ігорю, тут таке питання. Якщо пан Саакашвілі наголошує на перезавантаженні влади, повному перезавантаженні влади, то, мабуть, гіпотетично він розраховує на пост президента або, ну так, на пост президента. Але юридично стати президентом він не може. То про яке перезавантаження мова взагалі йдеться? Чи це дійсно популізм?
Це не просто популізм, тому що пан Саакашвілі не може не тільки стати президентом, а пан Саакашвілі не має права приймати участь у цих дострокових виборах парламентських, які він зараз вимагає. Тому це не просто популізм. Я думаю, що це такий проект Банкової для того, щоб впливати на інші опозиційні сили. Тому що сам Саакашвілі не може не тільки на президента, а й в народні депутати балотуватись, адже останні 5 років він не проживав в Україні. І це загальновідомий факт. Тому є юридичний момент, який повністю нівелює все, що говорить пан Саакашвілі. І ще що я хотів би додати. Пан Саакашвілі останнім часом на всіх телеканалах розповідає про те, що його не пускають на екрани, його не пускають на ефіри. Так от, я хочу сказати, що на цьому тижні був випадок, коли мене запросили на ваш телеканал, і зо мною в студії мав бути пан Саакашвілі. Він про це дізнався і відмовився, і на другий день зробив заяву, що його не пускають. То я публічно звернувся і зараз звертаюсь до пана Саакашвілі, що готовий на будь-якому каналі, в будь-який час до дебатів з ним і довести, що те, що він робить, це просто профанація, словоблудство і балабольство.
Думаю, почув.
Пане Ігор, є ще одне запитання. Радикальна партія в цілому так само за проведення дострокових, наскільки ми зрозуміли із риторики керівництва останнім часом.
Можливо, це не синхронно думці Саакашвілі взагалі, але, будь ласка, як член політичної сили і фракції, чи відчуваєте ви, що приблизно, в разі якщо Саакашвілі йде на перспективу в український парламент, ви потрапляєте в єдиний електоральний зріз? Чи відчуває радикальна партія зараз, що насправді доведеться ділити електорат з Саакашвілі?
Ну, по-перше, якщо говорити за людей, які підтримували і підтримують радикальну партію, то ці люди ніколи не будуть підтримувати Саакашвілі, тому що це українці, це українські селяни, які відносяться до чужинців досить прохолодно, до іноземців. Це перший момент. Другий момент. Як заступник голови радикальної партії, я офіційно заявляю, що ми зараз виступаємо за прийняття виборчого закону нового, за пропорційну систему виборів за відкритими списками, а не за виборами. Не треба тягнути воза поперед кобил. Ніякі вибори нічого не дадуть, поки не буде змінене законодавство. Тому ми наполягаємо на прийнятті змін до виборчого законодавства і на формуванні нового складу Центральної виборчої комісії. Ми про це говоримо, що це склад ЦВК нелегітимний 3 роки. Ми про це говоримо з самого початку нашого обрання до парламенту. А Саакашвілі мовчав про це. А зараз, коли йому стало цікаво, чи вказівка з Банкової надійшла, він почав про це говорити.
Дякую. Ігор Мосійчук, народний депутат України від Радикальної партії.